Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний день 31 жовтня разом. Наслідки ворожої нічної атаки на цивільну та залізничну інфраструктури. Сьогодні по всій Україні будуть цілодобові обмеження електроенергії. У Хмельницькому побудують саркофаг для багатоповерхівки, яка постраждала від вибуху. Маю 5 хвилин на головне. У ніч на 31 жовтня Росія атакувала однією балістичною ракетою «Іскандер-М» та 145 ударними БПЛА. За попередніми даними командування повітряних сил ЗСУ, знешкоджено ракету та 107 ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів на півночі, півдні та сході нашої країни. Зафіксовано влучання 36 ударних БПЛА на 20 локаціях. Ворог завдав удару по багатоповерхівці у Сумах. За словами виконуючого обов'язки сумського міського голови Артема Кобзаря, внаслідок атаки у Зарічному районі міста постраждало двоє людей. Медики вже надали їм необхідну допомогу. За даними ДСНС, найбільші руйнування та пожежі виникли на об'єкті інфраструктури. Їх вже ліквідували. Крім того, пожежі спалахнули на верхніх поверхах багатоповерхівки. Там загорілося 5 квартир та 7 балконів. Поранення отримали 11 людей. Серед них четверо дітей. Ще 12 мешканців багатоповерхівки оперативникам вдалося врятувати. У приватному секторі спалахнули дві будівлі господарського призначення, а вибуховою хвилею пошкоджено одноповерховий будинок та 5 квартир. Російські військові атакували залізничну інфраструктуру. Внаслідок удару по пасажирському депо у Сумах пошкоджено та знищено інші господарські приміщення компанії, а також рухомий склад. На Харківщині пошкоджено інфраструктуру залізниці у районі Лозової. За попередньою інформацією від Укрзалізниці, ніхто не постраждав. До Віньковецької громади на щиті повернувся солдат Олег Віталійович Залєвський, 1979 року народження. Воїн загинув, захищаючи Україну від ворога 23 жовтня 2025 року під час артилерійського обстрілу у районі населеного пункту Новоандріївка Запорізької області. Громада навколішках зустріла оборонця, вшанувавши його жертовний подвиг. Вічна пам'ять та слава захиснику, щирі співчуття рідним. У Хмельницькому побудують саркофаг для багатоповерхівки, яка постраждала від вибуху. Про наступні кроки щодо збереження будинку поінформував заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Аварійно-рятувальні роботи у частково зруйнованій шестиповерхівці завершені. Наразі приміщення обстежує спеціальна комісія. Про це посадовець розповів Суспільне Хмельницький. Відновлювальні будівельні роботи розпочнуть не раніше кінця зими після виготовлення проєктно-кошторисної документації.
До 6 із 18 квартир під'їзду, де стався вибух, мешканці попередньо можуть повернутися до початку цих робіт. 537 повідомлень про події та правопорушення за минулу добу надійшло до підрозділів Головного управління Національної поліції в нашій області, з них 152 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 118 адмінпротоколів, з них 9 на нетверезих керманичів. Також зареєстровано 3 дорожньо-транспортні пригоди, у яких 2 людини загинули та 3 травмувалися. Зафіксовано 11 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 644 запити від краян. Буде гучно. Сьогодні в межах Кам'янець-Подільської громади заплановані військові навчання до 15-ї години. Також з 12 до 15 планується знищення вибухонебезпечних предметів у Старокостянтинівській територіальній громаді. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Зберігайте спокій та подбайте про себе у випадку повітряної тривоги. 31 жовтня по всій Україні будуть цілодобові обмеження електроенергії. Про це повідомили в Укренерго. Графік погодинних відключень на Хмельниччині діятиме до 23-ї години відповідно до визначених 5 черг. Про це поінформували у Хмельницькобленерго. За оновленням графіку варто стежити на офіційному сайті Обленерго, адже час і обсяг відключень можуть змінюватися в залежності від загальної ситуації в енергосистемі країни. Сьогодні синоптики прогнозують мінливу хмарність, опадів не передбачатиметься. Температура у Хмельницькому прогріється до 13 градусів тепла, по області до 16 градусів. Запрошую вас разом із нами впродовж дня слідкувати за інформаційним простором регіону та країни. До зустрічі в етері.